Ми дійсно чекали на те, що вони скажуть адженду з їх боку, що їм потрібно. Так, припинення вогню, а потім адженда для зустрічі лідерів. Ми чекали це до обміну, потім вони сказали, адженда або меморандум, що там, я не знаю, що вони придумають, буде одразу, одразу після обміну. Після обміну ми не дочекались. Наша сторона з русскими зв'язувалась. Міністр оборони дзвонив російському пану Мединському. Так, вони сказали, буде, буде, але ми так і не дочекались. Ніхто не дочекався. Ми запитали Сполучені Штати Америки, вони також чекають, всі чекають. Вони не хочуть в нейтральну Женеву, хочуть в натівську країну, в Туреччину. Тобто, бачите, да? Тобто питання не в тому, що це за країна і в якому вона альянсі. Питання виключно в Путіні. Виключно в їх відтермінуванні. При... Постійно шукають причини, щоб відтермінувати формат, в якому можна закінчити війну. Ми отримали сигнали від партнерів щодо участі України на саміті НАТО. Але ми б хотіли, як і ви, мати, ну, абсолютно відкриту розмову з нашими партнерами. Важливо, яка участь і який результат для України участі в цьому саміті. Я думаю, що це правильно і чесно. На мій погляд, якщо Україна не буде присутня на саміті НАТО, то це буде перемога Путіна, але не над Україною, а над НАТО. Ми не будемо говорити публічно всі деталі, але сьогодні є наші домовленості про інвестиції виробництва в Україні. Передусім зброї. Це виробництво дронів, те, що дозволяє найбільш ефективно берегти життя наших воїнів. Сьогодні наші сторони підписують відповідні документи, з яких почнеться фінансування саме тих нових проєктів. Ці нові проєкти, вони вже є. Ми хочемо просто, щоб вони були в тій можливій для нас кількості, яка так нам потрібна. І сьогодні перші кроки фінансування будуть зроблені між нашими країнами.